Так, дивіться, це наша українська степова від Стрільчука. Теж, в принципі, да, це ми тільки що дивилися Бакфаст. Дивіться, бачите, по агресії. Ці більш чуть взлітають, да? Вони не кидаються, але більше взлітають. Хоча теж опускається бджола, це мені теж в Стрільчука подобається української степової. Нема такої сильної прямо агресії, але більш, бачите, вони повзлітали. А так, в принципі, теж добрий матеріал, спокійний. І, в принципі, по меду вони Бакфасту не сильно багато уступають. Деякі навіть української степової є переваги, якісь більше мінусів є. Там якісь мінуси є у Бакфаста, якісь плюси є у Бакфаста, якісь мінуси є у української степової, якісь плюси є. Це таке, тому ми, в принципі, ці дві породи мені подобаються. Буду порівнювати ще в сезоні по меду, і потім вже буду тримати щось більше, щось менше. Ну, а в принципі, ці дві породи буду тримати у себе на пасіці. Так що такі от справи, Бджоляр Макс з вами. Це наша українська степова.